Добре, поговоримо тепер про відносини з батьками. Перший етап у нашому житті – це юність. Це стосунки, коли ми юні, не дуже розуміємо все, там, ну, діти, і потім переходимо в підлітковий період. Тут же таке протистояння якесь, але ми ще багато в чому від них залежимо. І ми звикаємо все одно з ними радитись. У кожного своя ситуація, хтось виростав, де обидва батьків є, хтось виростав з одним. Це все впливає, але головне – це як ми будуємо дорослі стосунки з батьками. І отут важливо розуміти, що ці стосунки, вони є складними і багатогранними. Ви потім отримаєте презентацію через те, що нам хтось писав, що він не міг все прочитати, не переживайте про це. Я головне буду читати і доносити. По-перше, коли ви виростаєте, батьки вас звикли сприймати ще малими або навіть своєю власністю. Тобто це ж моя там донька чи син, чому ти там восстав проти мене? Вот. Часто виникають конфлікти через різницю в поглядах та стандарти поведінки. Наприклад, батьки можуть мати більш консервативні погляди на будь-які теми, особливо складні – сексуальність, релігія, політика, будь-які теми. А батьки стають старшими, іноді стають менш мобільними, і їм потрібна просто допомога. В той момент, коли у дітей є свої власні зобов'язання, робота, сім'ї. Також конфлікти пов'язані з грошима. Діти можуть бути незадоволені, що батьки не дають їм достатньо грошей. Але коли діти виростають, то навпаки, тобто діти вже самі себе забезпечують, і батьки, наприклад, від них там чогось очікують. І четверте – це втрати, дуже впливають на стан будь-якого члена родини. Для того, щоб побудувати здорові стосунки з батьками, є такий термін, про який я сьогодні хочу говорити, і дуже важливий – це сепарація. Хтось чув про це щось?
Я чула.
Ага.
Звичайно.
Так, теж чула.
Так, я теж чув, теж чув.
Супер. Що знаєте про це? Що думаєте про це?
Чула такий момент, що можна сепаруватися від батьків територіально, але емоційно ні.
Угу.
Типу, це вони все одно якось впливають там, і ти відчуваєш якусь провину або якийсь там емоційний зв'язок, що ти не можеш прийняти самостійне рішення, ну щось таке.
Угу. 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 Супер. Дякую. Не дуже погоджуюсь з тим, що прям неможливо побудувати, ну, відділитися емоційно, але в цілому дякую.
Ні, не те, що неможливо, буває, типу, таке, що людина живе окремо, але емоційно залежить від батьків, типу, що таке буває.
Угу.
Добре. Да, таке буває, таке доволі часто буває, якщо ви не сепарувалися. Хто ще хоче щось додати? Окей.
Так, я можу.
Ага, Діма, давайте.
Я думаю, що це, ну, так, сепарація, тобто відділення емоційно і фізично від батьків, але при тому ти все одно як підтримуєш зв'язок і ну, все одно будуєш стосунки з батьками, але більш як доросла людина.
Угу. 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 Супер. Дякую. Дивіться, сепарація – це дійсно процес відділення. Ми поговоримо, як це саме стається. Це важливо розуміти. І в будь-якому випадку в дорослому віці варто сепаруватися від батьків і будувати окремі здорові відносини. Що означає, якщо ви не сепарувалися ще? Дуже часто це означає, що ваш вибір залежить від їхнього схвалення. Тобто ви робите щось, що не подобається батькам, і відчуваєте провину. Тобто, зараз говоримо саме про сепарацію. Як правильно і мудро побудувати здорові стосунки з дорослими батьками і як сепаруватись. Да, говоримо перше про те, що означає, що ви не сепарувались. Ваш вибір залежить від їхнього схвалення. Ви часто щось робите і думаєте, ага, папа це не схвалює, там, або мама. Відчуваєте провину, або не робите того, що вони не схвалюють. Це може відбуватись не тільки там, ви не купили, не знаю, чіпси, бо батьки там не схвалюються, а ви обираєте партнера для життя, професію чи будь-що інше. У вас з'являється протестна позиція, або ви повністю погоджуєтесь з усім, або повністю протестуєте. І то, і то це не відсутність сепарації. Ось є цікавий приклад, чоловік один навів, прочитав його, він пише: я відокремився від батьків, ми живемо в різних частинах світу. Та відстань не свідчить про повну сепарацію, якщо батьки однаково залишаються людьми, з якими ви узгоджуєте своє рішення. Тобто він живе там за 3000 кілометрів, але все одно подумки узгоджує все з батьками. Що ще це може означати? Друге, це вам складно висловлювати свої почуття. І третє, ви намагаєтесь їм догодити, попри ваші бажання. Тобто у вас є ваше розуміння своїх бажань, часто навіть воно не дуже ярко виражене. Тобто ви намагаєтесь їм догодити, їх бажанням, а себе не дуже розумієте. Також недостатня сепарація. Що це може означати? Ви вірите, що батьки знають, як буде краще. Ви намагаєтесь постійно довести їм щось, або ви ідеалізуєте своїх батьків, чи четвертий варіант, ви не можете сказати їм ні. Тобто, по суті, ви живете не своє життя, і в певний момент ви можете це усвідомити. Найгірше, що це дає, ви просто нещасні всередині, вам просто недобре, ви постійно думаєте, а як догодити одній людині чи іншій.
Тобто є якісь упередження, які нам передають батьки, і це вони роблять не те, що там спеціально нам нашкодити, а навпаки, вони люблять. Але, наприклад, мама завжди казала, там, якщо бігати босоніж калюжами, то захворієш. Треба просто взяти один раз пройтися і просто зрозуміти, що це там мені не ок чи ок. Тобто дуже важливо мати власні упередження, думки, рішення, а не діяти через рішення, тому що батьки так колись сказали, і це просто внутрішнє твердження, яке стало вашою частиною вас. Тобто ви можете його обрати собі, але свідомо. Як проходить процес сепарації? Це дуже складний процес, але він починається, коли ви починаєте помічати власні почуття, аналізувати, чого саме ви хочете, що вам підходить, а що не підходить. Тобто ви присвоїте собі певну агресію, яка необхідна, щоб відстояти особисті кордони там, де їх не поважають. Ви можете сказати «ні, будь ласка, більше на мене тон не підвищуйте, мені з цим не ок». Ну, часто ми так не кажемо, просто кажемо «та не кричи на мене, скільки можна там», ну, умовно, чи там. Тобто ми говоримо по-іншому. З ними ми починаємо говорити з батьками так, як раніше не говорили. Часто це трапляється, коли людина йде на психотерапію, читає книжки і в один момент розуміє, що просто щось не так. Сепарація важлива, і це дуже важливий процес. Це не вам паспорт не видають, що все, вітаю вас, ви повністю сепарована людина. Ні. На жаль, це процес, і ви можете вибудувати здорові стосунки, а потім відкатитись назад і знову почати робити якісь речі, які для вас знов не ок, чи погодитись на них. Що важливо, значить, як відбувається сама сепарація? Перше, те, про що ми вже говорили, розуміти краще самого себе. Друге, чути свої почуття. Тобто, якщо я зараз відчуваю, наприклад, сором, там, провину, розуміти, ага, чому я відчуваю сором? Значить, мене хтось засоромив. Наприклад, батько сказав, як тобі не стидно, скільки тобі це розказувати, там, чи мама. І ти просто відчуваєш сором, хоча він тобі нав'язаний, а не тому, що ти маєш його відчувати. Якщо ти справді зробив щось погане, відчувати сором нормально і його варто проживати. Але якщо ти просто тобі нав'язаний сором, це не ок. І з цим треба щось робити і відсторонюватись від цього якраз. Третє, що важливо, говорити ні. Вміти говорити ні, я на це не погоджуюсь. На таке до себе відношення, на такі стосунки, на таку поведінку, на ці слова, на, не знаю, такий тон. Я на це не погоджуюсь. Четверте, відстоювати кордони.
Це схоже на говорити ні, іноді відстоювати кордони, це, наприклад, заблокувати людину в соцмережах, якщо вона поводиться агресивно. Це не завжди словами сказати ні. Або просто не брати трубку, або навпаки брати трубку. Тобто, або дзвонити, або там не дзвонити. Тобто в кожній ситуації це по-різному. І не грати в старі рольові ігри. Тобто батьки побудували, наприклад, батьки побудували звичну для них модель, що ви маєте бути там хорошою дівчинкою чи хлопчиком. Ви маєте робити щось добре, і вони вас будуть любити і приймати. А якщо ви так не поводитесь, вони кажуть: а-та-та, ти ж був такий гарний християнин, там, чи така гарна людина, такий гарний мій син чи донька. Як ти міг, могла? Це рольова гра. Тобто іноді треба сказати: sorry, ну я реально помиляюсь, у мене є погані сторони, я не хочу грати більше в цю гру. Я не гарна дівчинка чи хлопчик, я іноді поступаю погано. І визнати це. Вчиняю погано, точніше. Тобто це процес. Якщо ви будете робити ці речі, це складно, іноді дуже боляче, але ви чітко усвідомите, що саме ви, куди ви рухаєтесь, хто ви є, і таким чином ви зможете відділитись. Тобто сепарація – це що? Це відділення. Ви якби відрізаєте себе від старих ненормальних моделей поведінки по відношенню до вас. І чим є пройдена сепарація, на мій погляд, це три речі. Перше – фізична незалежність, тобто ви просто живете в іншому місці, там, в іншій квартирі, в будинку, в місті, в країні, але не живете під одним дахом з батьками і не залежите від них. Друге – емоційна незалежність, тобто ви самі приймаєте свої рішення, ваші плани, цілі, мрії, все залежить, ви самі вирішуєте, що для вас важливо. І третє – фінансова незалежність, тобто ви не потребуєте грошей від батьків, ви не кажете, там, дай соточку там, до зарплати, чи там, не знаю, на якусь смачну якусь там їжу, що ви любите, не знаю, там, на шоколад, каву, чи там на латешечку. Тобто ви від цього не залежите. Ви можете, ну, типу, можете пригощати одне одного, але ви є незалежними. І якщо це є, то, в принципі, ви можете вважати себе людиною, яка плюс-мінус пройшла сепарацію, але все одно треба кордони іноді проговорювати і відновлювати, і говорити про них. Тобто три речі – це та сепарація, яка пройдена. Це перша частина нашого майстер-класу. Якщо у вас є питання, будь ласка, давайте їх проговоримо, бо далі будемо говорити вже не про батьків. Будь ласка, чекаю.